Можна дати армії функцію саморекрутингу, ну але повірте, це нікому не сподобається. А ще наступний крок, а тим часом, наприклад, керівник Нацполіції прямим текстом заявляє, що йому не подобається норма в цьому законі, що поліцейські навіть мають розносити повістки. В них, бачите, інших завдань багато. Ну це саме такий відмороз від того, що
Ну так, він публічно дистанціювався, ми бачили цю заяву.
от відбуваються взагалі такі абсолютно, в цьому сенсі, абсолютно дикі речі. От коли ну, нам пробують, таке враження, знаєте, так, <laughs> зайду далеко. От цивільна влада, замість того, щоб виявити відповідальність і сказати, дорога армія, ти нас захищаєш, ми розуміємо, що в тебе не вистачає для цього бійців, все, ми беремо на себе відповідальність, так, ми підемо на купу незручностей, ми не підемо на купу непопулярних рішень, а розкрию вам секрет, в жодній країні світу мобілізація ніколи не була популярна. Але ті країни, які могли її провести, вигравали війни, а ті, які не могли, програвали.
Звичайно.
Так от, власне, ми підемо на непопулярні, неприємні кроки, і ми вам в армії забезпечимо людей, скажіть нам, скільки треба, щоб ви дійсно гарантували нам захист. Отака має бути доросла розмова. Замість цього ми бачимо, що фактично цивільна влада взагалі стоїть на позиції ухилянтів. Фактично, от всю цю комунікацію, яку я зараз бачу, і можна звести до того, що ну, людоньки добрі, ну ви правильно не хочете мобілізовуватися, ми вас розуміємо, ми самі такі само, нам вас жалко. Ну просто тут ці військові, вони так вимагають, армія хоче мобілізації, а ми ж зараз від них залежимо. Ну це, чесно кажучи, <laughs> це з ніг на голову. Складається враження, що мобілізація потрібна армії. Та це не так. Це нам з вами потрібно, щоб армія нас захистила.